Друзі, всім доброго дня! Рада вітати вас на своїй кухні, на своєму каналі. Хочу сьогодні з вами поділитися салатиком, який я вже робила в себе вдома. І роблю я його зазвичай на Новий рік, тому що мої діти дуже люблять роли і суші, а роботи перед святом багато, це перше, а по-друге, не дуже хочеться наробитися, а хочеться мати ще сили дочекатися 12 годин, щоб зустріти Новий рік. Тим більше цього року будемо просити на Новий рік найважливішого здійснення нашого бажання всіх українців сьогодні, так? Будемо загадувати це заповітне, найголовніше бажання, це те бажання, заради якого хочеться чекати рік 2024, бо інакше немає ніякого настрою святкувати, так? Тому мусимо дочекатись і загадати це головне бажання. Я буду робити салатик, який називається по-різному, я називаю його ліниві суші. Салатик або тортик, він дуже схожий на торт. Я вам бажаю приємного перегляду, а собі бажаю удачі. Найперше, беремо кастрюльку, всипаємо сюди 300 грамів гарно промитого рису. Всипали рис і залили 350 грамами, мілілітрами вірніше, холодної водички. Закриваємо кришечкою і ставимо на великий вогонь. На великому вогні закип'ятили, скронули на мінімум вогонь і варимо 15 хвилин. Поки вариться рис, що ми можемо зробити? Ми можемо порізати рибку. Я знаю, що можна, я готувала рибку, солила сама, я купувала шматочок красивої червоної риби. Але сьогодні я хочу з вами поділитися не менш смачним варіантом, більш бюджетним. Краще сьогодні донатимо різницю любими способами на ЗСУ. Що я сьогодні купила? Я купила сьогодні горбушу в олії. Ось таку горбушу купила в олії. Вона дуже смачна. Я її зцідила на друшляк і не буду. Бачите, вона розовенька, тобто це ознака того, що тут немає фарби, вона нормального природнього кольору. І я не буду цю олійку, я думала зразу її обмокну рушничком паперовим, але не буду цього робити, тому що ця олійка, вона просочить рис і воно буде ще смачніше. Зараз я просто нарізаю кубиками. Я торік нарізала такими пластами і клала на шар на рис, але мені це не дуже сподобалось, бо потім не дуже зручно різати цей салат і класти його в тарілку. Тому я наріжу такими от пів сантиметра до сантиметра можете нарізати кубиками. Ну, не дуже дрібно. Отакими от кубичками, шматочками.
Нарізаємо всю рибку і кладемо в тарілочку, щоб вона вже була готова. Якщо якась кісточка попадається, нічого страшного, ми її зразу по ходу приймаємо. Нарізаємо рибку. От такий от кубичок. Друзі, пройшло 15 хвилин. Ось так виглядає мій рис. Що я тепер роблю? Я тепер беру вафельне полотенце, вафельний рушничок, накриваю кастрюльку і по рушничку накриваю кришечкою. І, друзі, виключаю плиту. І даю йому постояти хвилин 15 під накритим отак от полотенечком. Для чого це робиться? Щоб полотенце забрало всю вологу з рису, яка залишилася. Рибку я нарізала, друзі. Рибка готова, відставляю в бік. Тепер я взяла один огірок, середній отакий, і граминочку від цього огірка відріжу на прикрасу, остальне буду різати кубиком. Приблизно таким самим кубиком ріжу, як рибку. Друзі, пройшло 15 хвилин, я зняла кришечку з рису. Дивіться, полотенечко тут таке вологе, але воно не дуже мокре, небагато було вологи. І тепер, щоб скоріше прохолонув мій рис, я буду висипати його в мисочку. З дна я не буду зішкрібати, бо якщо там щось пристало, воно буде таке жорстке. Зараз я подивлюся, що там робиться на дні. Ну, в принципі, все добре. Так, замала миска, я тут не вимішаю. Але бачите, оце, що пристало, воно не пригоріло, воно просто таке жорсткеньке на дні. Я не буду його сюди забирати. Друзі, і отут один момент. Дивіться, я дуже багато бачила відео, так, і торік робила я трошки по-іншому свій салатик. Що я маю на увазі? Зазвичай до рису для суші, він купляється окремо, спеціальний рис для суші. Я цього не робила, друзі. Тому що, чесно кажучи, я не відчула ніякої різниці, окрім в ціні. Тобто рис для суші, спеціальний рис, це теж круглий рис, і він ні на смак, ні по відчуттях нічим не відрізняється, лише ціною. Тому я взяла звичайний круглий рис, він виходить все так само. І далі, друзі, послідовність приготування цього рису робиться заправка з цукру, з оцту і з солі. Я, мої хороші, сьогодні зроблю по-іншому. Я додам лише кислоту 20 мл яблучного оцту. Я його влю сюди. Далі, я не буду додавати цукру, тому що я буду додавати соус териякі. А він солоденький, розумієте? Я буду пробувати, в кінці вам напишу, скільки я додала, зараз буду пробувати на смак. От спочатку я додам, давайте так, щоб було точно, чайну ложку.
соусу теріякі. Наголошую, друзі, це не обов'язково. Якщо у вас немає соусу теріякі, ви, значить, робите заправку з оцту, з цукру і солі. Розмішуєте окремо оцет, цукор і сіль до смаку, робите, потрошки пробуєте, вливаєте сюди в рис. Я буду додавати соус теріякі, він солодкий. Далі я додам соєвий соус, чайну ложку, він солоний, тому я не додаю солі, щоб не насолити. Чайну ложку соєвого. І я додам сюди, друзі, чайну ложечку васабі. У мене був порошочок, я колись робила суші на Новий рік якогось року, в мене залишився порошочок, я додала водички і, значить, додаю сюди чайну ложку васабі. Це теж не обов'язково, я просто хотіла цей рис наситити максимально близьким смаком, щоб смак був схожий дійсно на суші. Тепер я це все перемішую і зараз буду пробувати, друзі. Завжди все, що ви готуєте, ви робіть на свій смак і пробуйте, як вам. Заправила і пробую. То буде 4 чайні ложки соусу теріякі і 4 чайні ложки соєвого соусу. Все, я впевнена, що все буде достатньо, ми вже його довели до смаку. Але, звичайно, що якщо ви спробуєте повторити мою цю заправку, мій варіант, то ви пробуйте на свій смак. Можливо, вам треба буде більше або треба буде менше. Знаєте, що я ще, друзі, додам від себе? Я ще додам сюди, щоб воно таке було, от воно мені сухувате, я не хочу перти сюди майонез, бо ну до чого це вже суші з майонезом. Але я додам столову ложку оцієї олійки, в якій була рибка. Все, і тепер я залишаю цей рис, щоб він повністю захолонув. Поки охолодає рис, друзі, я взяла 2 листочки норі і просто його поріжу на тарілочку. Отак згортаю, щоб мені було швидше. Розрізаю будь-як довільними шматочками, як вам подобається. Я поріжу такими приблизно шматочками, як я різала рибку і як я різала огірочка. Все, нарізала. Норі відставляю. Тепер беру високий якийсь стакан, будь-який, чи кружку, що у вас є. І беру, друзі, оцей мішечок для крему. Я зрізала в ньому кінчик, ставлю в стакан і буду сюди викладати сир Філадельфію. Відео є на каналі, це домашній сир Філадельфія. Я його зробила на канал, зняла, щоб ви подивилися, можете за мною повторити. Якщо ви не хочете гратися, значить купуєте сир Філадельфія в магазині. Але я вам рекомендую все-таки брати домашній. І викладаю сюди сир. Якщо у вас немає кулька, купленого, так, то ви можете взяти будь-яку торбинку, а якщо не хочете гратися, то можете взагалі торбинку не брати, будете просто класти ложкою чи лопаткою. Я буду викладати в кульочок. Кульочок скручую тісненько, отак от скрутила і відкладаю поки що в сторону. Друзі, тим часом мій рис прохолонув, я його принесла, стояв на вікні. Я взяла тарілочку і взяла кільце отаке без дна і буду в ньому формувати салатик. Друзі, якщо у вас немає кільця, що ви можете зробити? Ви тоді берете, от я зараз візьму якусь мисочку, вам покажу. Наприклад, кастрюльку чи мисочку застеляєте харчовою плівкою і в неї викладаєте салат. Тільки навпаки. Потім візьмете його, перевернете, плівочку зняли і у вас все красиво вийде. В будь-якому випадку можна вийти з положення. Я буду брати кільце і буду формувати салатик. Зараз я беру половину рису і викладаю на дно. Вкладаю половинку сюди свого рису. Виклала і втрамбовую гарненько. Форму я виставила на 20 см в діаметрі. Форма ця регулюється, до речі, дуже, друзі, зручна річ. Якщо ви така господиня, хазяєчка, і ви часто робите якісь салати, готуєте, то це дуже круто. Це дуже зручно насправді. Все, розрівняла. Тепер трошечки додаю сюди сиру. Так, тепер допомагаю собі лопаткою і покриваю оцей рис сиром Філадельфія. Покрила рис сиром. Тепер, друзі, я сюди висипаю норі. Буде такий типу шар норі. Так, поклали. Тепер, друзі, кладемо сюди рибку. Рибки чим більше, тим краще. Ну, це не є мало на таку порцію, тут 300 грамів рибки. Ця риба, друзі, дуже смачна. Свого часу я була на кето-харчуванні, то я цю рибку дуже часто купувала. Вона мене влаштовує абсолютно. Нічим вона не відрізняється від форелі практично. Ну, не знаю, може я так не дуже розуміюся, але дуже-дуже вона, друзі, смачна. Все, рибку виклали. Тепер можна трошечки покрити знову сиром Філадельфія. Так. І тепер, мої хороші, кладемо огірочки.
Оцей сік з огірочків, з рибки, він ще трошки просочить нижній шар рису. Я знаю, що забирають сік, коли роблять цей салат, забирають серединку з огірка, а я не хочу, бо я хочу, щоб цей сік, він просочив нам рис. Так, друзі, тепер дивіться, у мене отут залишилося від тієї половинки, залишився сир. Я не хочу його по огірку, а я його додам в рис, щоб наш рис був сочніший і щоб він був смачніший. Я думаю, що це не завадить. Мене це напружує, що рис такий сухенький. Так, і тепер я буду цей рис викладати ще одним шаром на наші огірочки. Розрівняли і будемо покривати знову зверху сиром. Я взяла другий кульочок, прорізала трошки більшу дирочку, щоб мені було швидше, і покриваю салатик зверху сиром. Як тортик. Друзі, варіацій цього салату в Ютубі є багато. Можна було ще додати шар крабових паличок, можна було додати авокадо, але я в сьогоднішній час, непростий для нас, українців, захотіла вам показати такий простий, досить бюджетний, і повірте, друзі, що це дуже-дуже смачно для тих, хто любить суші, хто любить роли. Це дуже бюджетний і смачний варіант. Кожен розраховує на свій бюджет. І тепер ложечкою зручніше ми гарненько розрівнюємо верхній шар нашого тортика-салатика. Все, змазала сирочком. І тепер, друзі, хоча б на годинку ставлю свій салатик, тортик у холодильник. Постояв мій салатик 2 години в холодильнику. Тепер мені треба його витягнути з кільця. Знімаємо акуратненько кільце. І тепер прикрасимо салатик, щоб він був апетитним і красивим.
Салатик. Ось так він виглядає всередині. Я засипала свій салатик кунжутом біленьким. Було б дуже красиво, якби був чорний, але я обійшла всі магазини на районі, я не знайшла його. Зробила отак огірочок, розрізала тонесенько, кожен кружечок і вивернула просто. І з імбиря маринованого зробила розочки. Ось такий от в мене маринований імбир. Зробила з нього такі трояндочки. І виклала петрушку. Ви можете, звичайно, що кожен з вас може їх по-своєму прикрашати, так, як подобається вам. От в мене сьогодні такий настрій. Я, друзі, хочу його попробувати, так як не сьогодні не Новий рік, а я робила для вас, щоб ви подивилися, як він виглядає, так? То я його зараз розріжу. Я візьму шматочок, так як тортика, спробую його розрізати. Можна брати просто виделочкою, друзі. Якщо у вас форма квадратна, то його навіть можна різати такими квадратиками. І так само, як і суші, вмачати в соєвий соус і їсти. Ось так виглядає салатик всередині. Так, друзі, я хочу його попробувати, як він буде на смак і, можливо, щось вам підказати, щось поміняти.
Друзі, я глянула спочатку, думала, що великий шар рису буде недобре, але завдяки тому, що я рис приправила соусами, він надзвичайно, надзвичайно цей салат смачний. Надзвичайно просто порівняно з ролами готувати його. Друзі, можна навіть брати соєвий соус і просто отак полити, кому бракує такої, знаєте, гостринки, солинки. Так, і буде ще смачніше. Ну, я вже хочу швиденько виключити камеру, щоб його з'їсти. Друзі, надзвичайно, надзвичайно смачно, надзвичайно просто. І нічого такого дорогого дуже немає. Я вам дякую за те, що ви переглянули. Я пропоную вам взяти цей тортик як салатик, як ідею на новорічний стіл для тих, хто любить роли і суші. Дякую всім, хто нас зараз оберігає. Спасибі вам величезне за вподобайки, за коментарі і за поширення. Я дуже сподіваюся, що ви спробуєте зробити цей салатик і напишете мені свої враження. Слава Збройним силам, нехай їх Бог береже. Слава всім, хто докладає зусилля в нашу перемогу. А я чекаю з вами нової зустрічі. Дякую, що ви в мене є.